Коли квітують іриси, для нас це свято. Саме так говорить родина Мамченко, котра є власником унікальної колекції дивовижної рослини.
Підходиш до кожної квітки, і кожна по-своєму найкрасивіша, найулюбленіша. Тільки й чекаєш весни, щоб прийти на участок, щоб скоріше воно все зацвіло та порадувало душу.
Коли ірис зацвітає, ну, воно ж люди бачать, ділянка загорається прямо різнобарв'ям. Це ж квіти веселки вважаються.
Ірис повністю відповідає своїй назві, бо навіть неможливо перелічити всі кольори та відтінки забарвлення цієї квітки. Геннадій та Наталія Мамченко не приховують, що люблять квіти веселки за витонченість форми і різноманітність забарвлення, елегантність та фантастичний аромат. Вирощує іриси подружжя вже понад п'ятнадцять років, а ось розпочалося все досить спонтанно.
Ми раніше гладіолуси вирощували і, відповідно, познайомилися з Ігорем Хорошем. Це дуже відома людина в цих, в цих кругах ірисоводів. Він селекціонер уже зі стажем і взагалі в світі відомий. І ми з ним познайомились, якось розговорилися, я кажу, ніколи не бачив рожевого півника. Він, та, каже, я тобі пришлю. І він прислав рожевий, ну і там деякі сорти власної селекції. От так познайомилися ми, що півник все-таки не, не тільки синій. Ну а потім, коли вже по, по роботі від дослідної станції потрапили до, на ділянку Зінаїди Кузьмівни Глуменко, ну, там у неї близько двадцяти сотих тоді було. І коли я побачив оце, як вони масово квітували, ну, додому приїхав, кажу, Наташа, нам треба <laughs> срочно починати займатися ірисом, це, це шоу, кажу. Ну, ну і так от потрошку, потрошку і досягли от такої колекції.
Сьогодні у своїй колекції родина має близько трьохсот п'ятдесяти сортів ірисів. Серед них представлені квітучі іноземної, вітчизняної та власної селекції. І це зібрання є унікальним, адже воно єдине не лише у Прилуках, а й у всьому Прилуцькому краї.
Намагаємося збирати якомога новішу колекцію сортів, тому що сам ірис – це зараз культура дуже популярна, можна сказати, і в світі, бо географія його поширення дуже велика, і Австралія, і в С Ш А дуже цінують цю культуру, ну, відповідно, і в нас в Україні. От, то збираємо Е, с- Якомога новіші сорти.
Розмаїття ж сонячних культур представлене сортами від двохтисячних років і аж до сьогодення. Найстарішим надбанням із власної селекції є сорт «Кобзар».
Це перша наша робота взагалі. Перша, перша в історії нашої селекції. Кобзар – це сорт. Він зареєстрований в дванадцятому, дві тисячі дванадцятому році, інтродукований в дві тисячі тринадцятому. Ну, от у нього вже є дві нагороди. Він і на виставці займав там призові місця, і в відкритому ґрунті в Полтавській області він став кращим сортом вітчизняної селекції також. Це, ну, оцінка велася в, на виїзному засіданні сп-, Української спілки ірисів. Кобзар, е, загалом він тоді, як гібридні сіянці, ми вже очікували цвітіння. Ну, зазвичай, е, цей весь гібридний фонд, там, е, переважна більшість – це селекційний брак. А він першим, е, зацвів із гібридного фонду нашого і був виділений. Далі вже там браковані сіянці, да, на-, почали зацвіти. Так що це взагалі перша, перша оце робота наша.
Є на чотирьох сотих ділянки, котру займають іриси, і найновіший сорт. До речі, який першими після селекціонерів побачили журналісти телеканалу «Прилуки».
Це ось один із тих трьох сортів, які ми будемо інтродукувати в цьому році, в двадцять другому. Це називається сорт «Голос сталі». Він, це ірис зі зломаним кольором, ну такий от, е, в темних тонах. Працювали ми над ним біля восьми років, ну, загалом от вже він готовий, зареєстрований вже в американській сп-, спілці ірисів. Ну і готовий.
А чому саме така назва?
Да. Ну от, е, щось так придумалось, що воно наче стальне мені показалось так. У мене ж назви, знаєте, я то, звісно, совітуюся з, е, сім'єю, але я трошки, е, любитель важкої музики оттуда більше. Так що так придумав, щоб різко було.
Втім, одна із назв сорту точно не є кричущою та придумана не головою сімейства. Ось цей ніжно-голубий ірис багато років тому самостійно назвала донечка Вікторія. І, до речі, з того моменту він для родини став особливим.
Пісня капітошки у нас най- найулюбленіший, небесно-голубого кольору такий, ніжний. Квітку цю назвала донька, дала назву. То ми так його тепер і любимо. <laughs>
Пам'ятаєте, коли це було? Можливо, вона ще маленькою була?
Маленька, років три, мабуть, їй було, зовсім маленька.
Звичайно, що прекрасним є кожен сорт із колекції родини. Втім, особливими хочеться назвати ті іриси, котрі є власноруч виведені Геннадієм та його дружиною Наталею.
Ми знаходимося біля двох сортів нашої селекції, які отримані от на цьому, на цій ділянці також. Це Соната Арктика і ось Ангел Вівальді. Це два брата.
Ну, Соната Арктика, вона у дві тисячі, здається, вісімнадцятому році на, на виставці в місті Київ, яка була організована Українською спілкою «Ірис», посіла перше місце серед гібридів української селекції. Ну, став, став кращим сіянцем на той час, він ще номерний був української селекції. Ну, так що зараз вже це достатньо розмножений. З дві тисячі дев'ятнадцятого року він вже інтродукований, так що в колекціях України, ну, колекціонерів України він є. Вже достатньо розповсюджений. Ну і цей також. Цей просто трошки пізніше цвіте, десь в середньопізніх термінах, то тільки починає.
А ось для того, щоб іриси файно квітнули та щоб можна було виводити все нові й нові сорти, за ними потрібно пильно доглядати. І цим опікується господиня сімейства. Як сказав Геннадій, я лише керую, а всі заслуги то моїй дружині.
І як тільки сходить сніг, так бігом сюди на участок, рихлення, підживлення. Ну, і чекаємо цвітіння. <laughs> Щоб сказати, що це складно, ні, це не складно. Ну, робота приносить задоволення. Працюємо, розмножуємо, підживлюємо, доглядаємо. Кожного дня на ділянку приїжджаємо, кожного дня щось новий ірис зацвітає, кожна квітка по-своєму гарна, красива.
Загалом агротехніка вирощування ірисів не складна, але є деякі тонкощі, без яких неможливо виростити гарні квіти.
Треба слідкувати постійно за чистотою в, в насадженні, ну, щоб був рихлий ґрунт, бур'янів не було. От. Боротьба з хворобами. Ну, є небезпечні, ну ірис, можна сказати, що він стійкий. Там фузаріоз, це дуже-дуже рідко. І якщо ми виявили, зразу з рослиною попрощались, місце, де вона зростала, ми, скажімо, там дезінфікуємо фунгіцидами, та й все. Ну, це буває дуже рідко. А так, гетероспороз, це плямистості листя, вони не є небезпечними. Намагаємось профілактичні дії якісь проводити. Ну, в культурі не важка. Головне, щоб не було підтоплення, рихлий ґрунт між ними. Поливу вони майже не, не потребують.
Геннадій Мамченко, котрий відомий прилучанам не лише як селекціонер, а й як науковець Прилуцької дослідної станції, відмічає, що його завданням також є донесення до суспільства усієї краси та різновидів ірисів.
Моє завдання популяризувати культури, щоб люди бачили. Ну, Просто я, я ж пам'ятаю себе, коли молодим був і говорили за ірис. Я, в моїй уяві це був той синенький петушок, який просто під заборами, <laughs> скажімо так, росте.
Поширювати красу у світ квіткарю-селекціонеру допомагає і донька. Вікторія фотографує квіти та інколи навіть знімає та монтує відео. Втім, побачити красу, котру створює родина Мамченко, можна не лише у соціальних мережах. Доволі часто до господарів звертаються із проханням поглянути на іриси вживу, і вони не відмовляють.
Ось буквально перед вашим приїздом були люди тут, ходили, милувалися, і на вечір ще є у нас телефонні дзвінки, будуть приходити дивитися.
Це приємно, звісно. Люди заходять у двір і зразу посмішка людей, зразу подобається людям. Ну, це, звісно, приємно бачити свою роботу, яка подобається людям.
Тішаться власники квіткової колекції і від того, що їх іриси стають відомими на весь світ та перемагають у виставках.
Крила титана він випускався в дві тисячі чотирнадцятому році, він займав на виставці, не пам'ятаю просто рік, кращий, кращий пліката люміната. Ну, є така група забарвлення. От. В Кобзаря дві, дві нагороди є. Лівий берег також має нагороду. Це на виставці. Потім, ну, Соната Арктика, здається, в вісімнадцятому році став кращим гібридним сіянцем української селекції. Ну, так і є. Це так, по пам'яті. Дипломи вдома лежать, треба передивлятися.
Оцінюють же культури представники Української спілки ірисів, котра була заснована у дві тисячі десятому році.
Наша родина стала вперше членом в дві тисячі одинадцятому році. То е, оці, ну, виставки, виїзні засідання і м, суддівство в відкритому ґрунті, це все організовує якраз спілка, Українська спілка ірису.
Загалом ірис – це унікальна культура, названа на честь богині веселки. А ось основні кольори квітки мають певні значення. Фіолетовий символізує мудрість, синій – віру, жовтий – пристрасть, а ось білий – чистоту. А ще слід знати, що ірис – це квітка французьких королів.